Родина Таксодієві (Taxodiaceae), рід Метасеквоя. У роду один вид, який природно росте в Китаї на висоті 700-1300 метрів над рівнем моря, інтродукований в Україну. По-китайському водяна ялина, Метасеквоя розсічено-шишкова, Метасеквоя ягліптостробоїдес. Дерево 30-50 метрів заввишки і до 2 метрів у діаметрі, з прямим конічним, різко звужується догори стовбуром, покритим тоненькою червоно-бурою повздовжньо-борозенчастою корою, яка відстає пластинками шириною 1-1,5 см. Кора однорічних пагонів наприкінці вегетації світло-коричнева, влітку зелена. Крона ажурна, вузько конусноподібна, хвоя м'яка, темно-зелена влітку, на зиму опадає разом з укороченими пагонами, гілкопад. Перед опаданням хвоя набуває червонувато-коричневого кольору. Шишки дрібні, завдовжки 1-1,5 см, на довгих черешках. В Україні трапляється в ботанічних садах і дендропарках, інколи в декоративних насадженнях від Ялти до Києва та в західному регіоні країни. Росте швидко, у місцях культури достатньо зимо- і посухостійка. Найкращі для її вирощування багаті, добре дреновані ґрунти. Розмножується насінням і живцями з подовжених пагонів. Світлолюбна. Міські умови витримує досить добре. Декоративна, витримує обрізування гілок. Перспективна для використання в садово-парковому будівництві. Рід Секвоядендрон (Секвоядендрон). Рід має один вид, який природно поширений у Північній Америці на незначних площах у Каліфорнії, де піднімається в гори до висоту 1500-2000 метрів над рівнем моря. В Україні рідко трапляється в Криму.
Секвоядендрон гігантський Секвоядендрон giganteum. Вічнозелене дерево 50-100 метрів заввишки і 10-15 метрів у діаметрі. Стовбур прямий, колоноподібний, унизу розширений. Кора червоно-бура, тріщинувата, дуже товста. Крона красива, густа, широко пірамідальна. Гілки жовті, загнуті догори. Молоді пагони спочатку блакитно-зелені, пізніше червонувато-коричневі. Хвоя сірувато-зелена, дрібна, завдовжки 4-8, 5-12 мм. Жорстка, вузьколінійна, на верхівці загострена, розміщена спірально. Шишки завдовжки 5-8 см, шириною 3-4,5 см. Видовжено яйцеподібні, темно-червоно-коричневі, вузькоромбічні, луски зморшкуваті, достигають на другий рік, не розсипаються. Маса тисячі штук насіння сягає до 5 грам. Швидкорослий, але до 10-15 років росте повільно. Світлолюбний, теплолюбний, витримує короткотермінові морози до мінус 25 градусів Цельсія. В умовах Києва замерзає. Під час поливу витримує сухість повітря, але не витримує перезволоження ґрунтів. Найкраще росте на структурних, глибоких, свіжих ґрунтах. Доживає до 2000-4000 років. Рід Секвоя. Рід має один вид, природно поширений на Тихоокеанському узбережжі Північної Америки, в Каліфорнії на висоті 600-900 метрів над рівнем моря. Інколи трапляється в Україні на південному березі Криму. Секвоя вічнозелена Секвоя sempervirens. Вічнозелене дерево до 90-112 метрів заввишки і до 6-9 метрів в діаметрі. Стовбур прямий, покритий товстою До 70 см з щільною волокнистою червоно-бурою корою. Крона вузько конусоподібна. Хвоя завдовжки 1,5-2 см, плоска, зверху темно-зелена, блискуча, знизу світліша, з рядами продихів, на пагонах розміщена гребінчасто. Шишки овальні, кулясті, червонувато-коричневі, 2-3 см завдовжки і 1,5-2 см у діаметрі, дозрівають у перший рік після запилення, розкриваються і висять на дереві. Маса тисячі штук насінин сягає 4-5 грам. Росте швидко, у молодому віці обганяє в рості секвоядендрон гігантський. До ґрунтових умов вибагливіша, ніж секвоядендрон, і гірше витримує засуху, віддає перевагу глибоким алювіальним наносним ґрунтам, може рости на кам'янистих ґрунтах. Тіньовитривала, витримує короткочасне зниження температури до мінус 10-12 градусів Цельсія, мало ушкоджується хворобами та шкідниками, живе 2000 років і більше. Рід Криптомерія. Рід має один вид, який природно поширений в Японії, Китаї. В Україні трапляється на південному березі Криму, випробовується в умовах лісостепу. Криптомерія японська Cryptomeria japonica. Вічнозелене дерево 45-60 метрів заввишки і 1-2 метра у діаметрі, з вузько пірамідальною чи конусоподібною кроною. Влітку крона жовтувато-зелена, стовбур вкритий червонувато-коричневою видовженою борозенчастою корою, на однорічних пагонах світло-коричневою. Хвоя завдовжки до 15-30 мм, 3-4-гранна, шилоподібна, серпоподібно зігнута. На пагонах розміщена спірально, густа. Шишки кільчасті.
Діаметром 1-2 см, поодинокі, дозрівають в перший рік і розкриваються, але не обпадають. Поширена в чистих та змішаних з іншими видами насадженнях Японії та південно-східного Китаю до 200-300 метрів над рівнем моря. Росте швидко, потребує вологих ґрунтів і повітря. Однак на перезволожених та вапнякових ґрунтах росте незадовільно, тіньовитривала, вважається теплолюбною і такою, що не витримує навіть короткочасне зниження температури до мінус 15-18 градусів Цельсія. Проте в умовах Києва впродовж останніх років не вимерзає, чутлива до забруднення повітря пилом і димом. Рід Таксодій Taxodium. До роду належать три види, що природно ростуть у Північній Америці. Таксодій звичайний, таксодій дворяний, болотний кипарис звичайний. Taxodium distichum. Листопадне хвойне дерево висотою 20-40 метрів, діаметром 0,9-1,5 метра. Кора досить тонка, червонувато-коричнева, відшаровується пластинками. Хвоя тонка, жовтувато-зелена, довжиною до 2 см, розташована на пагоні дворядно. Дерева з викривленою шилоподібною хвоєю, що прилягає до пагонів, відносяться до форми Taxodium distichum Rich. Nutans Ait. Мікростробіли зібрані у звислих китицях довжиною до 10-14 см, мегастробіли по кілька штук на кінцях пагонів. Шишки округлі діаметром до 2,5 см зі щільно зімкненими щіткоподібними, спочатку зеленими, потім коричневими лусками. Насінини довжиною 8-10 мм, тригранні, коричневі, з трьома невеликими вузькими крилами. Доживає до 500-600 років. Природно росте у південно-східній приатлантичній частині Північної Америки, у вологих місцях з високим рівнем ґрунтових вод. У вологих та мокрих місцезростаннях формуються пляшкоподібні потовщення стовбура при основі та вертикально потовщені корені, що виступають на поверхню ґрунту.
Краще росте на глибоких родючих супіщаних ґрунтах. Культивується в Україні з XIX століття в ботанічних садах та дендропарках, де може витримувати до 30 градусів Цельсія морозу, а також у Білорусі, на Кавказі та в Середній Азії.